Наша Преображенська громада отримала від міжнародних партнерів пожежний автомобіль, який буде допомагати виконувати, тушити пожари, стихійні лиха на території нашої громади, адже в нас зона бойових дій.
Напружена зараз обстановка в Степногірську. Ворог, на жаль, зараз дуже активно обстрілює нашу територію і обстрілює житлову забудову, там, де живуть цивільні люди, по школам, по дитячим садкам. Немає вже ні одної багатоповерхової будинку, який би не влучив снаряд, на жаль. Ця машина їм дуже допоможе. Ми дуже дякуємо і уряду Німеччини, який сплатив ці машини, і меру міста Зіндельфінген, і керівниці проєкту, через який ми отримали цю машину, Катерині Батіщевій.
Я думаю, що хлопці наші, пожежники, зроблять цю, виконують цю роботу для того, щоб мінімізувати ті наслідки, які наносить ворог по нам, по нашій країні, по нашим мирним оселям і домівкам. Такі проекти, вони в розвиток, і маємо надію на майбутнє співробітництво.